Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Це друга частина відео по збірці та фарбуванню моделі танка Panzer III від фірми Academy у масштабі 1 до 35. У цій частині модель ми повністю розфарбуємо та зробимо її повністю готовою. Якщо ви не дивилися першу частину, то тут я залишу лінк на її посилання. Отже, повністю збірну модель перед фарбуванням в основний колір потрібно загрунтувати. Тому я буду використовувати ось такий ґрунт та наносити його з аерографу. Після нанесення прешейдингу я дав для танку основний колір, котрий називається German Grey. Також для того, щоб додати в деяких місцях висвітлення, я додав до основного кольору трішки білого, всього лиш приблизно 5-10%. І результат виглядає тепер ось так. Далі мені треба буде пофарбувати всі маленькі деталі, наприклад, його інструменти, кулемети, також гусениці та бандажі на каточках. Тут вже зверху люк командира я пофарбував, і після цього нанести декалі. І так як декалі, що були в наборі, вони йдуть під африканську кампанію, також там немає емблем дивізії, тому для мене вони трохи не підходять. Я пошукав в себе в старих запасах та знайшов ось таку таміївську декаль для Панзера 4. Тут у нас є декілька варіантів, котрі можна використати під Східний фронт, і саме тому я використаю емблемки на 5-ту танкову дивізію. Ось ця, ось ці чортики та ось цей номер 423.
Везерінг та придання моделі реалістичного вигляду – це процес доволі довгий, трудозатратний, а також його важко знімати. Тому перед вами ось так різко перескочила картинка від поклейки декалей до завершеної моделі. Але я розкажу про всі етапи везерінгу, котрі я задіяв на цій моделі. Так от, зараз перед нами стоїть ось така готова модель. Кращі фотографії будуть під кінець цього відео. Також я додав сюди фляги, чисто щоб трішки її різноманітнити. Пігменти, хоча я використовував всього лише два відтінка, це суха європейська земля, а також ефект піску. Як тут пише, це пісок Північної Африки, але, як на мене, пісок є пісок і він мало чим відрізняється від іншого. А також, звичайно ж, різноманітні спеціальні ефекти. Тут є і ось така баночка із доволі брудною землею, котрий використовувався дуже мало. Також баночка називається Курська земля, хоча, в принципі, вона підходить під будь-яку світлу землю. І також темна земля. Я часто використовую різноманітні ефекти на своїх моделях, в тому числі і на діорамках, і хоч в мене не набереться навіть штук 10 таких баночок, це якщо рахувати разом з пігментами, так, мені все рівно цього на даний момент вистачає. Для того, щоб зробити танк трішки більш запиленим і щоб фарба на ньому не виглядала такою блискучою та ідеальною, я використав техніку олійної змивки. Про неї відомо багатьом. Береться олійна фарба, тикається по моделі пензликом невеличкі плямки, після чого пензлик вмочується у спирті та рівномірно розводиться по моделі, після чого ефект виходить завжди доволі гарним. Головне тільки не переборщити з цим. Для того, щоб підкреслити кращий об'єм у різноманітних впадинах на цьому танку, наприклад, між люками, між ящиками і так далі, я використав ось таку змивку. Це акрилова змивка. Так, я знаю те, що її багато хто не любить, так як з нею працювати важче, ніж, наприклад, з емалевою, але тим не менш, колись давно її купив, і тому в мене тут більше половина банки ще залишилася, тому довелося нею вчитися користуватися. Проблема в неї тільки в тому, що акрилова змивка швидше засихає, ніж емалева, і тому модель може здаватися трохи більш бруднішою, якщо не забирати всі оці підтьоки, котрі не потрібні, дуже довго. Усіх інших ефектів було доволі небагато, хіба що я взяв шматочок губки, вмокнув її у металік та пройшовся по місцям стиків, щоб зобразити невеличкі сколи, хоча їх тут доволі мало. Більше я використав олівець, саме звичайний графітовий олівець, котрим пройшовся також по місцям, там де могли бути сколи, по місцям стиків та сварних швів.
І, в принципі, на цьому можна завершувати, так як всі етапи, котрі я використовував при фарбуванні та везерінгу моделі, я вже розказав. Я сподіваюся, що модель вам сподобалася. Якщо так, то не забудьте поставити лайк. І якщо ви на цьому каналі вперше, то не забудьте підписатися. На каналі вже є доволі немаленька кількість різноманітних відео, в тому числі огляди, а також створення деяких моделей. Буду радий почитати ваші коментарі, я завжди залишаю на них відповідь. Також я радий вашим лайкам, підпискам і наступним переглядам. Дуже усім дякую за увагу, всім удачі та натхнення!